Привіт, друзі! Діалог покупця і консультанта агромагазину часто починається з питання: а що у вас новенького? І перше, що приходить нам в голову, на розум, це Логус. Це інсектицид. Потужний, двохкомпонентний, новітній, відмінної дії проти таких шкідників, як колорадський жук. А ще дуже важко боротися на капусті, хто вирощує, той знає, проти капустяної молі. Бавовникова совка дошкуляє насадженням томату чи не найбільше. Ріпаковий квіткоїд теж сюди. За рахунок чого? Дві діючих речовини абсолютно різної дії. Емамектин бензоат сто грам на літр. Він забезпечує відмінну проникність всередину рослини і хороший трансламінарний ефект. Рухається по листовій пластині вверх і вниз, таким чином забезпечуючи тривалий захист вашої рослини при складних погодних умовах. Наприклад, дощ. Якщо ви обробили, пройшло дві години, ніякий дощ не змінить е, ваш вклад в розвиток цієї рослини, в його, в її захист. Наступне, плюс тридцять п'ять. Більшість інсектицидів кажуть: о ні, наша зона відповідальності тут закінчується. Але це не про емамектин. Він є препаратом природнього походження і за високої температури його ефективність підвищується. Тому навіть в плюс тридцять п'ять, якщо ви приїхали і побачили жах на своєму городі, Логус змінить ситуацію на краще. Інша діюча речовина альфа-циперметрин. Дуже крутий, миттєвий такий інсектицид, який здійснює нокдаун-ефект для будь-якого шкідника. Можна обробляти максимум двічі за сезон ваш урожай, за тридцять днів до збору врожаю і має тривалий термін захисту до одного місяця. Є в чотирьох фасуваннях. Це пакетик чотири мілілітри, розводиться на шість-десять літрів води і наноситься на дві сотки. двадцять мілілітрів розраховано на десять сотих. шістдесят мілілітрів відповідно на тридцять сотих і на п'ятдесят сотих сто мілілітрів. Будь-яке зручне фасування у агромаркетах «Ваша грядка», тому що з нами завжди менше зусиль, більший врожай. Будьте в курсі, підпишіться.